Я відкриваю дев'ятнадцять демонічних призів Стар. Поїхали! Перший стардроп. Ого-го-го! Ага, ого. Так, другий стардроп. Третій стардроп. Четвертий стардроп. П'ятий стардроп. Ось п'ятого таке випало. Шостий стардроп. І шостого. Сьомий стардроп. Восьмий стардроп. Ого. Із восьмого стардропа!
Am the drama.
Із восьмого стардропа я вибив Анджело! Хоча із ісламських стардропа мені конкретно майже нічого, нічого не випадало. А на тобі із демонічного стардропа випало тобі Анджело. Із восьмого демонічного стардропа приза. Дев'ятий. Ого. Десятий. Одинадцятий. Я думаю, це ще скін. Дванадцятий. Тринадцятий. Чотирнадцятий. П'ятнадцятий. Шістнадцятий. Ого, на шістнадцятом! Я побіг. Сімнадцятий. Сімнадцятий це у нас. Сімнадцятий був. Вісімнадцятий стардроп.
І зараз буде останній дев'ятнадцятий стардроп. Ну дивіться, тут кручі дропи. От альського восьмого стардропа мені ніхто не випав. І навіть кредити. Так, це я ще не відкрив, да. Давайте. Вроде бы дев'ятнадцять. Демонічний стардроп. Все. Ми готуємось. Я до сих пір в шоці. Я в повнішому шоці. Що ісанського стардропа, який я відкрив восьмий, то мені всього не випадало. А як в Демонічки я відкрив восьмий стардроп, на тобі, а чо там, а потім ще на весь блінгами, а потім на тобі кредити на Емс. Ви хочете, щоб я в їхню сторону перейшов? Е, ні. Такого не буде. У жодному разі такого не буде. Ну-ну-ну. Стоп, блін! А має випало. Я хотів закінчити відео, що мені на альський зробив випало сто блінгів. Цей самий лучший стардроп, ви хочете сказати мені? Ну, які пюхики. Ви хочете сказати, гра, що саме лучше це демонический. Я до сих пор в шоці. На цьому кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, всім всім пока. Поки ще не пізно, я закінчу відео, підписуйтесь, всім пока.